Шановний пане головуючий, шановні депутати, пані й панове. Сталося так, що дійсно я разом з комітетом, перепрошую, з Інститутом пам'яті виробляли цей законопроект. Але сталося так, що проєкт інституту по настоянню уряду був зареєстрований. І тоді мені довелося зареєструвати свій, може трохи поспіхом, тому що вони ще були не відшліфовані. Але він зареєстрований і пройшов комітет профільний. Комітет рекомендував його вам для розгляду. Шановні пані і панове, право кожного народу творити свою державу є правом священним. Отже ж, український народ це право мав. І його боротьба за свою волю і незалежність є закономірною. І була закономірною. І даний законопроект увічнює пам'ять всіх осіб, які боролись за цю державу, за свободу. Державу, яка мала повстати після руїни, після гноблення чужоземними загарбниками. Всі особи, згідно з законом, які приймали участь в збройних, парамілітарних, підпільних, політичних, а також в індивідуальних актах в боротьбі за волю.
Я прошу дати ще 2 хвилини Юрію Шухевичу.
Перепрошую, як автор законопроекту, а також від комітету маю право виступити, пане Андрію. Отже ж, всі особи, які приймали участь в цій боротьбі в збройних, парамілітарних, політичних структурах і організаціях, а також персонально, визнаються борцями за волю і незалежність України. Ми беремо всіх. І Союз визволення України ще до Першої світової війни, і політичні партії, такі як РУП і інші. Ми беремо Легіон українських січових стрільців, Центральну Раду і всі її органи, Дієву армію УНР і Збройні сили Української держави, гетьманату, партизанські і повстанські загони Наддніпрянщини, Карпатську Січ, Українську повстанську армію, а також політичні, як я вже сказав, мається на увазі такі структури, як Організація українських націоналістів, як Сойм і партії Карпатської України, такі, які творилися після Другої світової війни, а їх було безліч, дійсно безліч, великих і малих, як Український національний фронт, Український національний комітет та інші. Вони творилися, вони боролися. І завдяки цій боротьбі сьогодні ми маємо українську державу. Ми беремо всіх осіб, які боролися
Прошу дати завершити ще 30 секунд.
з початку сторіччя і до дня проголошення незалежності 24 серпня 1991 року. Законопроект дає перелік. Я вже сказав, весь перелік просто неможливо. І тому зазначається в законі про те, що Кабінет міністрів має право після вивчення, після розсекречення всіх архівів доповнити цей список.
Ще, будь ласка, 30 секунд, будь ласка.
Ми зобов'язуємо визнати всіх цих людей обов'язково. Це необхідно тому, хоч би, що ті, як було вже сказано паном В'ятровичем, ті, які воюють сьогодні на сході України, також будуть визнані як ті, які захищають тепер цю українську державу. Ми спеціально не зосередилися на якихось відзнаках, якихось привілеях,
10 секунд для завершення. Пане Юрій, якщо можна вже завершувати.
тому що важкий економічний стан не дозволяє сьогодні, а також більшість тих борців за волю України вже відійшли у вічність. Але
Дайте, будь ласка, завершити пану Юрію. Включіть мікрофон, поки не завершить пан Юрій. Будь ласка.
Комітет прийняв, розглянув, прийняв і рекомендує Верховній Раді прийняти за основу. А до другого читання можуть бути внесені в комітет всякі поправки і зауваження, бо наш комітет відкритий для подібної роботи. Дякую за увагу і прошу всіх підтримати цей законопроект.
Дуже вам дякую. Дякую за доповідь.